Все, поїхали.
Чому мовчить моя Райдолина? Не справляють тут більше родини і не просять кумів на хрестини, і не гуляють в селі іменини, і свайби перестали гулять. І не грає ніколи гармошка, не басує тут більше баян. Де поділися хлопці з естради, і не плаче плакуча гітара, і ніхто тут не б'є в барабан. А який був у нас тут ансамбль, ох, які він концерти давав, а у клубі стареньким на сцені мій синочок таганку співав. Та замовкла моя Райдолина, чомусь хати давно опустіли, і дітей вже нема на подвір'ях, бур'янами усе заросло. І немає нігде магазина, і нігде тут не купиш пігулку, хоча серце болить за село, за дітей. В першій хаті по вулиці Довгій в повоєнні роки рябошапки жили. І моя мама із їхнім Степаном там жила. На коромислі вишні вони до району носили, в Чичиклії дід з бабою рибу ловили, з Чичиклії й город поливали, але весело, кажуть, жилось. Повсихали давно вже ті вишні в садках, діда з бабою також немає, а будиночок теж повалили, а на плавні комиш попалили. Комишанки кудись полетіли, гуси лебеді нас залишили, фазани ще в лісі лишились, кабани по степах розбрелись, заорали джондірами плавні, кажуть, землю атовцям цю дали, але всі без землі ми остались. А тепер мій синочок на фронті в окопі, кулеметником там його звуть. Він з синочком своїм, моїм внуком із спецназа морського боєць, захищають свою Україну і Райдолину не можуть забути. Вони з татом нас всіх захищають і рашистам тут жить не дадуть. Боже, діти мої, які тяжкі вам випали дороги, але ви повинні всі повернутись на рідні пороги. Скоро вільні ми будемо і щасливі, і закінчиться клята війна. З перемогою прийдуть наші внуки і діти, назавжди перестануть гармати гриміти, а військові лиш будуть кордони глядіти. Розцвіте з нашою поміччю ненька Україна, зацвіте по-новому і Райдолина. Хватить?
А отут ось.
Так. А, ще. Тю.
Ой, а що це в мене щось не...
Не то?
Ща, ща, ща. Ща, ща, за це по-новому прийдеться. А, за по-новому дна. Вам прийдеться садити садки, вам прийдеться хати будувати, треба чистити наші річки, а бандитів навіки прогнати. Вам потрібно свої відкривати роддоми, вам робити дітей, ростити дітей і учити їх вдома. А з правителів цих ми повинні спитати, хто палив комиші і куди флора й фауна ділись. Так, трохи щось я. І ніхто з них не йде на ту кляту війну, і в окопах не спить з автоматом. Вони людям не платять зарплати і державі налоги не платять, і ніхто з них ніколи солдатом не був, все тому, що могли домовлятись. А чому ті, хто крав і в тюрмах сидів, їздять зброєю по наших хатах? Вони крадуть на плавнях бичків, виривають замки, вони людям ще й ребра ламають. А чому нам у наш час цих жорстоких людей дуже добре усі захищають? Я тобі все.
Ага. Так, добре, дякую.